Мийка високого тиску Vitals Master AM 7.8-195 ALU Premium.
Це побутова мийка високого тиску преміум класу, яка забезпечує ефективне очищення різних поверхонь потужним струменем води. Завдяки високій продуктивності вона підходить як для домашнього використання, так і для роботи на СТО чи автомийках. Переваги моделі: потужний і довговічний двигун 2500 Вт, асинхронний безщітковий із захистом від перегріву, максимальний тиск 195 барів, функція самовсмоктування, можливість брати воду з бочок чи баків, функція автостоп, автоматичне відключення двигуна при зупинці подачі води, довгий армований шланг 7 метрів з металевим оплетенням, многофункціональний пістолет із регульованою форсункою для різних режимів подачі води, пінна насадка для миття автомобілів і нанесення миючих засобів, фільтри тонкого очищення води, захист помпи від абразивних частинок, система Quick Connect для швидкого підключення шланга, зручна конструкція, колеса, ручка для перенесення, котушка для шланга, відсік для кабелю та ємність для шампуню. Гарантія. Виробник надає 36 місяців гарантії на всі частини мийки, крім витратних матеріалів.